230-та річниця вшанування пам'яті видатного філософа, поета, письменника і педагога Григорія Сковороди. Для тих, хто не знайомий зі спадщиною Сковороди, можна сказати, що це людина, яка зображена на купюрі 500 гривень. Що нам про нього відомо? Чим він цінний не лише у вимірі купюр, а як постать та особистість? Григорій Сковорода – це мандрівна академія своєї епохи, людина-університет. Хоча за життя він не видав жодної книги, але читачі шукали його самі, переписували рукописи, цитували й пропагували. Навіть сам Тарас Шевченко. Кругом листочки обведу та й списую Сковороду. Цей філософ-містик, богослов, поет та педагог був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу і найзагадковішою. Офіційних даних щодо нього збереглося небагато. Натомість є чимало легенд і оповідей, які ще раз підтверджують крилатий вислів Сковороди «Світ ловив мене та не спіймав». Адже він цікавий тим, що справді невловимий. Спливають дні, роки, пливуть століття, та не старіють сонце, небо, час. Вже все було на цім придивнім світі, до нас, при нас і буде після нас. Дуб старий, до кореня дуплавий, часом з блискавицями побитий. У його дуплі ховавсь від слави і писав для себе. Не для світу, як лиш міг. Він утікав від нього, мандрував дорогами стома. Ну і що, як нили босі ноги, сніг на скроні сипала зима. Серце ж билось, наче перепілка, не від болю, тільки від краси. У торбині Біблія й сопілка, перед зором люди і ліси. Він ішов землею і бачив Бога, час летів невтримно, як вода. Хто й коли повторить ту дорогу, що її обрав Сковорода? Він ішов землею, наче храмом, з великоднім світлом у душі. Місяць гострий ріг об ніч надламував й осипав тим сріблом спориші. Скрипка й посох, Біблія й сопілка – ось і все, що він надбав за вік. Тільки не зітхайте, тяжко, гірко, він таки щасливий чоловік. Чи дійсно щасливий Григорій Сковорода, можна дізнатися з його власного вірша «Ой ти, пташко, жовтобоко».
Ой ти, пташко жовтобоко, не клади гнізда високо, а клади лиш на лужку, на зеленім моріжку. Яструб ген над головою висить, хоче ухопить, вашою живе він кров'ю. Глянь же, пазури сталить. Стоїть явір над горою, все киває головою, буйні вітри повівають, руки явору ламають, а вербички шумлять низько, заколишуть мене в снах. Тут тече потічок близько, видко воду аж до дна. Нащо ж думати, гадати, що в селі родила мати? То у тих хай мозок рветься, хто високо вгору пнеться, а я буду собі тихо коротати милий вік. Так мені мене все лихо, щасний буду чоловік. В незаможній козацькій родині, в невеликім полтавськім селі Бог життя дав малому хлопчині, що з'явився в грудневій імлі.
Дивись, Саво, який тихий і спокійний наш синочок, немов янголятко спустилося з небес. Що його чекає у цьому неспокійному світі? Яка доля написана Богом?
Головне, Палажко, щоб завжди залишався людиною, чесною, гостинною, побожною. А ще був добрим сусідом та не цурався ніякої праці, бо трударі завжди у пошані.
Дай Боже, щоб і наш меншенький таким став.
Душу вклали батьки свого сина, Гриць і розум, і міць, усе мав. Це був мудрий і чесний хлопчина, наче Бог його сам цілував. Сівши в затишку, грав на сопілці, яку сам з очерету зробив, і радів навіть сонцю і зірці, а ті миті найбільше любив. А у вільну від думки хвилину все потрібне у торбу збирав і в похмуру чи сонячну днину йшов кудись, а куди й сам не знав. У 16 покинув домівку, досвід вчительстві швидко здобув, понесла в світ широкий мандрівка, бо з дитинства філософом був. Радив він придивлятись до друзів, бо отруйніш нічого нема, ніж удаваний друг лізе в душі, а сьогодні це гірш, ніж чума. Ті стежки, ті шляхи, ті дороги, ті думки, що сьогодні живі, оббивають злощасні пороги. Як нам жити на рідній землі? Прагнув він ще тоді нас навчити. Та чи думав хто з нас, та чи знав? Для людей, для народу вмів жити. Світ ловив його, та не спіймав.